Доброго дня! Наразі часто задають питання, яка кавомашина варта придбання, скажімо так, в середньому ціновому діапазоні. Це для мене коло тисячі євро. Я думаю, в принципі, для європейців це а, так само є. А, бо, допустим, Melitta Barista Smart коштує десь коло тисячі євро. І маємо Е вісім JURA, яка коштує трохи дешевше, якщо це така сама, як в мене версія, але з новим капучинатором E B, наче серія з кнопочним керуванням. А E C серія йде з сенсорним керуванням, але, чесно кажучи, відмінності між ними майже немає. А E C коштує наче тисячу сто євро. То трохи дорожче і трохи дешевше, ніж отака Barista Smart. А конкурентом їм, в принципі, є Primadonna Soul. Як варіант маю Primadonna Class. Вона коштує, звичайно, дешевше, я думаю, десь вісімсот євро. Тож, давайте їх порівняємо. А, одразу відповідь на всі запитання. Яка з цих кавоварок краще готує? А, Melitta Barista, одразу вам і відповідь. А, оця фірмова система з а, дренажником і заварним блоком великим, який збирає на собі каву, а, який, як то кажуть, не дуже надійний. Я скажу, давайте так, він менш надійний, ніж в Юрі і в Делонгі. Не можна сказати, що він ну, дуже вже ненадійна річ, але, звичайно, вся ця система з великим дренажником любить зібрати на собі каву. То якщо ви не промиваєте той відсік дренажника, з часом воно вам поверне всю цю неувагу, бо дренажник пластиковий. І будь-які часточки кави з часом його стирають, наносять йому пошкодження, і тиск він починає втрачати. То до цих машин треба дуже обережно ставитись і мити їх, якщо ви це робите. А коли мити раз на, давайте так, пару тижнів в місяць промивати відсік дренажного клапана і раз на три дні, можливо, раз на тиждень мити заварний блок. Давайте краще раз на три дні, бо все ж таки каву він трохи збирає. Я думаю, що ви п'єте десь чашок п'ять на день. От в такому режимі Melitta Gar. JURA, чим же вона краще? Вона готує не так смачно, як Melitta, це взагалі двісті відсотків. А, чому так? Тому що головна ідея Юри – це надійність. Фантастична надійність, як для а, кавомашини, яка знаходиться вдома або в офісі. А, давайте так, скільки вона може? А, ну, чашок п'ятдесят на день взагалі легко. І в такому режимі ця кавомашина по півроку, давайте так, півроку дамо, в такому режимі, без е, мийки заварного блоку вона проходить. Якщо менше, звичайно, можна рік витримувати, якщо в домашньому режимі два роки, але ж звертайте увагу, що все одно кава лишається внутрі кавоварки і збирає плісняву.
А, наскільки відмінна якість кави між Юрою і Мілітою? Ну, давайте так, Юрі я би дав би чотири-чотири з половиною, а Міліті п'ять. А якщо в відсотковій е, відношенні, це, допустим, давайте так, Юра готує на вісімдесят відсотків від максимального смаку, а Міліти готують на сто відсотків від максимального смаку. Отак. А, але відмінність в легкості обслуговування і в надійності там колосальна. Міліті я би поставив, допустим, сорок відсотків, а Юрі дев'яносто — дев'яносто п'ять, давайте навіть дев'яносто п'ять. То, в принципі, краще за Юру для кавоварки, яка працює вдома в офісі або в невеликому магазині, так, так то нічого й не існує. Це треба брати вендінговий апарат, який та в принципі розрахований там на три кілограми на день, щось може п'ять кілограмів на день, ну це ж то і інша історія. Ті апарати кожен день використовують хімію, промивки, і не так-то просто їх обслуговувати, а Юру просто обслуговувати. Так, і наступне питання. Кажуть, що в Юрі важко здобути заварний блок, і Юру треба носити в сервіс. Зараз ми і це розвіємо. Зараз я цю машинку візьму, ми засічемо таймінг, за скільки я зможу зняти заварний блок. А подив, коли ви подивитесь це відео, ви за той самий час теж зможете зняти той заварний блок. То якщо швидко відповідь, то в Юрі заварний блок зняти легко. Там не то, щоб дві кнопочки натиснути, зняти бокову панельку, потягнути на себе. Але, ну вибачте, три хвилини можна витратити, щоб зняти той заварник. Ну це ж смішно. І ті, хто пише, що Юру важко обслуговувати, це якесь далеке ехо, скажімо так. Людина, схоже, або мала з Юрою відношення з дуже старими моделями, да, там так було. Там досить складно здобути заварника, чесно кажучи. В всіх моделях все додумали, всіх сучасних Юра легко здобути заварний блок. Не тільки є серія, там все підряд, і J, і Z, і S, всі легко здобувають заварний блок. Крім, давайте так, Єну не чіпаємо. В Єні стоїть заварник від мікри, і такі кавоварки краще не брати, це не та Юра, яку ви хочете. От. І де в цьому відношенні у нас знаходиться Делонгі? Делонгі варить, допустимо, шістдесят відсотків зі ста, а надійність її десь, ну, дуже висока все ж таки, давайте так, вісімдесят п'ять відсотків. Ну, до себе уваги по заварнику вона, в принципі, може і не потребувати, можна його забувати, промивати, нічого страшного не станеться. Ну, крім плісняви, звичайно. Але заварнику нічого не буде. От, і вона готує завжди. То Мілітті, допустимо, ви не вгадали з налаштуваннями, і вона вам скаже, вибачте, готувати не буду, Делонгі не скаже. То треба дуже не вгадати помола і не вгадати закладку кавову, щоб вона вам сказала, вибачте, кава буде наступного разу.
Так, тож, розбираємо Юру, засікаємо час. Тож, уперед. Знімаємо піддончика, відкладаємо в сторону, знімаємо бачок води. За бачком з водою в нас а, два саморізика, один в дальній частині, просто його викручуємо, один в передній частині. Його гарно видно. Тепер повертаємо задньою стінкою. Тут же, звичайно, треба мати ключ фірмовий Юра. А якщо ви збираєтесь використовувати вашу кавоварочку, я рекомендую придбати цей ключик. Він коштує там щось двісті гривень, це смішно. Звичайно, він китайський, не оригінальний, але вам же і не в промислових масштабах ці кавоварки розбирати. Після чого обережно догори і вбок. Все, ми біля нашого дренажника. Як по мені, так менше хвилини пройшло. Ну, звичайно, ми ще не зняли його. Так, тепер викручуємо. Ой, можна не так. Можна просто навіть трубочку скинути, швидше буде. Знімаємо цю бокову накладочку, вона на одній защолочці. І тепер ми біля нашого дренажника. Нам залишилось скинути трубочку, зняти направляючий желобок, можна просто навіть викрутити, зняти один саморізик, який знизу, і викрутити два саморіза зліва справа від оцих місць. Ви в глибині їх побачите. У нас тут вже Т двадцять буде викрутка, а то було Т п'ятнадцять. То, по суті, ми, нам потрібно Т п'ятнадцять біта, Т двадцять біта і фірмовий ключ Юра. Все. Так, зараз я по таймінгу відео вгадаю, скільки ж це. Після чого ви тянете на себе заварник, і він вже у вас в руках. По відео у мене мін... хвилина п'ятдесят три секунди. Отак, поржати. Оце довго дістати заварника? Не смішіть мене. От, загалом, якщо хочете просто помити, вперед просто мийте. Якщо хочете зробити ТО, рекомендую раз на півроку, раз на рік робити ТО, міняти ущільнення. Ущільнення, до речі, живуть досить довго, можна раз на рік їх міняти. То розбираєте відео, як розібрати цей заварник, є на каналі. Тож давайте. Результат нашої сьогоднішньої бесіди. Юра розбирається легко. Якщо у вас вистачає коштів і потрібна дуже наднадійна кавоварка, беріть Юра. Хочете в магазин, офіс е- і отримувати дуже гарну якість каві, це все про Юра. Беріть, купуйте, не, нічого не бойтеся. Якщо ж вам треба для себе, для дому суперкава за рахунок будь-яких траблів, Беріть Міліту. Міліта готує краще всіх, ну і Нівона так само. Ну і Міле ж, звичайно, теж. Міле там з додатковими фічами, якщо взяти сьому серію, там буде носик підійматися, наклонна кавомолка. Ну, круто, коротше кажучи. От. То для кого у нас JURA? Для супернадійності і смаку на дев'яносто відсотків. Давайте. Отож. Тож дякую за увагу, до побачення.